Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка ось таких ось двох посилочок з сайту AliExpress, які я замовив. В одній будуть тапочки, а в другій посилочці сабо буде. Я на даний час не викладав відео біля чотирьох тижнів, а сьогодні вирішив зняти відео розпаковочку. Будемо розпаковувати одненьку з цих двох. Почнемо одну розпаковку з одної, з однієї посилки з цих двох. Розпаковочку з цієї ось посилочки. Відкриваємо, обережно відкриваємо неї, щоб не пошкодити. Так, це прийшли в нас ось такі ось шльопанці. На каналі було безліч розпаковок таких ось шльопанців різних розмірів і тому подібне. Різних розмірів і різних кольорів. Це у нас прийшов ось такий ось колір, колір фіолетовий, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Так, можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Ми дістанемо, зараз подивимося. Так, відкриваємо. І дивимося. Так, ось такі ось досить непогані тапочки прийшли. На товстій підошві, як говориться. Тут йде ось така ось повітряна вкладка, щоб не прогнулися самі ці верхні частини. Так, якість виконана досить непогано. Сама підошва трохи е, твердувата, твердіша, ніж верхня частина. Ну, вона, в принципі, має бути, вона грубша йде. Так, ось такі ось тапочки. Так, ми міряємо їхню довжину. Так, двадцять чотири сантиметри. Так, тут пише двадцять п'ять. Ну, це тапочки краще брати, якщо у вас вони йдуть маломіри. Тому що якщо у вас, допустим, тридцять, е, точніше сороковий розмір, вам треба взяти сорок сорок один. Якщо у вас тридцять восьмий, е, точніше, то вам треба взяти тридцять вісім тридцять дев'ять. А якщо у вас тридцять, е, цей, ну ви поняли, на розмір більше треба брати. Е, так, ну тут є ось невеличкі така ось царапина. Це просто продавилося. Наступний тапочок, такий також досить непоганий. Пошкоджень таких не бачу більш ніде. Непогані тапочки. Ось такі ось. Вони йдуть типу як пляжні на товстій підошві. Рекомендується, вже я не перший раз замовляю дані тапочки на роботі, багато людей замовляли, так що можна купувати, претензій не було до їх. Так, ми переходимо до наступної посилочки. У нас посилочка має бути сабо. Хто знає, хто більше розбирається, напишіть, чим відрізняється сабо від тапочок. А ми відкриваємо. Так. Це ось в такому ось чорному кольорі.
Так. Всередині більш немає нічого. Ось ось тапочки. Ага, я зрозумів, тут підошва більш грубша, ніж в тих попередніх тапочках. Так, відкриваємо, дивимося. Відкриваємо наші тапочки. Так, тут спеціальні застібка. Так, в комплекті йдуть ось такі ось прикраси, які кріпляться зверху на тапочки. Так, дістаємо наші тапочки. Ось такі ось, як бачите, на грубій підошві йдуть у нас. Тут йде всередині. Так, устілки такі во. Як бачите, якість досить непогана. Йде розмір тридцять шість тридцять сім. Ну, поміряємо їхню довжину. Яка скільки проходить. Так, двадцять два з половиною сантиметра. двадцять три сантиметри, грубо говоря. Непогані такі спинки. Так, під, ну, такі високі виходить. Так, і в комплекті йдуть такі ось прикраси. Дістанемо, подивимося. Так, вони просто вставляються зверху. Ці ось отвори. Так. Так що, прошу вибачення, що то я вже давно не знімав відео. Трохи розучився. Так що, ось такі ось прикраси йдуть в комплекті. Можна прикріпити на тапки. Така ось цепочечка, цепочка, точніше, декоративна. Ну, це пластик, це не натуральний метал, це більше всього. Вона дуже легенька для пластику, для металу. Разом з цими кріпленнями. Думаю, що це пластик, все, покрашений під метал. Купляв дані тапочки для дитини в подарок, тому що тому вставляти їх не буду, але попробуємо там, як воно вставляється. Просто беремо дірку, вставляємо його і все. Так, ось так. Ось так ось. Ось так ось воно вставляється. Так, сама підошва, що там у нас? Точніше, устілка. Угу, є. Та вимається вона. Дуже погано вимать її. Сама устілка ось так ось вимається. Так, і всередині ось такі ось. Вони всередині, точніше, як бачите.
Дані прикраси підходять так, як і, як і для сабо, так і для тапочок та кроксів. Також ці прикраси можна виняти, переставити на інші тапочки, просто нажати всередини і достати його прикраси. Непогані тапочки, та сам, точніше сабо. Непогані, непогані тапочки, точніше, будемо називати їх так, як є вони тапочки. Мені більш подобається. Ось така ось у нас була розпаковочка, коротенька, можна сказати, практично. Посилання на дані тапочки та сабо я залишу під відео. Переходьте, замовляйте, дивіться ціни, замовляйте, якщо вони вам підходять. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео, я думаю, що вийде через тиждень. Я, я буду кра- краще його зніму, тому що не знімав вже чотири тижні і одвик трохи. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, всім па-па.